Добрий день, малята! Рада вас всіх вітати! Мене звати Ірина Миколаївна, я ваш музичний керівник. Тож почнемо разом наше музичне заняття. Відгадайте, будь ласка, загадку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, діти, це восени. Давайте з вами разом ми послухаємо цікаву мелодію, яка називається "Осінь".
Діти, зробіть свій осінній пейзаж та надішліть вашому вихователю або мені. А я з них зроблю чудовий відеоколаж. До наступних зустрічей!